Відтепер в Олександрійському краєзнавчому музеї можна побачити вовка. Він став частиною постійно діючої природничої виставки.
Спершу я хочу сказати, що в краєзнавчому музеї є відділ природи. І в музеях Кіровоградщини лише в Кіровоградському краєзнавчому обласному і в нашому Олександрійському краєзнавчому є відділи природи. Так що це гордість нашого міста і взагалі області, що цей відділ був створений ще в 67-му році, коли відкривали музеї. І однозначно його світлинами є діарами. Це три діарами. Одна показує добу кам'яного віку, побут неандертальців. Друга діарама – це пейзаж Войнівського водосховища, літній вечір. І третя діарама – це зимовий ліс. Брали за основу, коли створювали цю діараму, пейзаж Звенигородського лісу.
На місці, де нині знаходиться вовк, раніше була лисиця, що вполювала здобич. Але лисиці більше 40 років. Вона втратила естетичний вигляд, і маленькі відвідувачі музею стали її боятися. Тому лисицю були змушені перевести із основної зали у фондосховище.
Нещодавно, кілька тижнів тому, олександрійська родина зробила нам чудовий подарунок – це чучело вовка. Вовк був впольований у Харківській області. Він не наш і не місцевий, скажімо так, але, як кажуть географи, дослідники, вовки не є чимось інородним для Кіровоградщини. І в останні роки є повідомлення, що з території лісів ті ж саме Вінницької, Черкаської областей заходять на територію Кіровоградщини наші ліси вовки. Так що вполне можливо, що в Звенигородському лісі він міг бути, цей вовк, і жити тут. Тому ми й поставили цю діараму, це чучело.
Люди, котрі передали вовка музею, не хочуть називати своє прізвище. Відомо, що опудалу вовка 3 роки і, за словами працівниці музею, воно у хорошому стані.
Ми сподіваємося, що довго буде він у нас стояти і радувати олександрійців, тому що мало хто із жителів міста, я думаю, бачили справжнього вовка чи навіть чучело вовка. Тому для дітей, для людей, що цікавляться природою, це дуже цікаво буде прийти подивитися.
Ви теж можете поповнити музей своїми колекціями чи цінними в історичному плані речами. Краєзнавчий музей приймає експонати як у дарунок, так і на тимчасові виставки з обов'язковим поверненням власнику.